Проведення навчання з машиністами автопідіймача автодрабини пожежного пересувного по встановленню гребінки та ліквідації пожежі нафтопродуктів. На нафтобазі горить резервуар. Виїжджають три відділення – автоцистерна, автодрабина А Д тридцять та автоцистерна автомобіль першої допомоги. Автоцистерна проводить розгортання відділенням. Проходить розподіл обов'язків для пожежного розрахунку. Відділення пожежної автоцистерни готує автомобіль до забору вогнегасних засобів з вододжерела. Водій забирає воду в пожежний насос. Приводить в дію пожежно-рятувальний насос для того, щоб подати вогнегасні засоби. Висуваються тригери на автодрабині, щоб зафіксувати автомобіль в стійкому положенні. Проходить закріплення гребінки на драбині для підключення двох генераторів піни середньої кратності. З автоцистерни беруть два генератора піни середньої кратності, щоб під'єднати їх до гребінки, що встановлена на крайньому щаблі висувної драбини. Автодрабина переводиться на вихідне положення для гасіння умовної пожежі. Рукав прокладається по всій довжині автодрабини і закріплюється рукавними затримками.
Вогнегасні засоби подаються в рукавну лінію під кутом п'ятдесят п'ять шістдесят градусів і не більше як на двадцять метрів для гасіння генераторами піни середньої кратності. Друге відділення автомобіля першої допомоги автоцистерни проводить оперативне розгортання для охолодження автодрабини. Проводиться гасіння пожежі на резервуарі генераторами піни середньої кратності та додатково охолоджується автодрабина від теплової дії. Після подачі вогнегасних засобів в резервуар та локалізації пожежі проводиться дорозвідка та ліквідація гасіння пожежі.